Одяг бренду Missguided, це вже йде осінь-зима. Це така верхній одяг шубка на закльопках. Далі ось такий плащик подовжений. Це на відео великі розміри. Ось така от кофтиночка дуже класна молочного кольору. Ось така з капюшоном. Це така сама молочна. Ось така от дуже класна. Тканина єдина, надзвичайно приємна і дуже гарна в'язка. Ось така от кофтиночка. Спереді коротша, ззаді довша. Ось такий гольф. Джинсові куртки надзвичайно гарно лягають. Якість бомбеча. Піджак великого розміру. Ось такі от джинси. Дивіться, по бажанню можна якісь враховувати, там джинсів більше можемо покласти. От на відео дві пари, але вони ще є, ну, тобто товару в нас є багато. Спортштанішки. Ось такі от спортштанішки, худі. Цей весь товарчик є в великій кількості.